Чоловік о першій ночі заходить у якийсь бар і замовляє кухоль пива. Бармен йому каже: одна копійка. Що? Я не брежу, у вас таке чудове пиво коштує копійку? Тоді мені давайте ще біфштекс, коньяку склянку і ананас. Ну це буде коштувати вже чотири копійки, каже бармен. Ох, мені це подобається, каже чоловік. Хто ж власник цього бару? Може познайомитись? А він там, на горі, з моєю дружиною. А що він там робить з твоєю дружиною? Та те саме, що я роблю тут з його бізнесом. Після відвідин ресторану два мужика привозять додому третього, у якого вже почалася асфальтна хвороба. Витягли з таксі, поставили, тільки відпустили, він впав. Підняли, поставили, знову впав. Після п'ятої спроби один з мужиків зауважує, що таксист зацікавлено спостерігає за ними, і вирішив пояснити. Ось бачите, друг відзначав день народження і перебрав, навіть стояти не може. Ну це не дивно, ви ж його п'ятий раз на голову ставите. Приходить Вовочка до першого класу. А ти рахувати вмієш, цікавиться вчителька. Вовочка відповідає: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вчителька каже: а далі знаєш? Вовочка: вісім, дев'ять, десять, валет, дама, король, туз. Цікаву закономірність зовсім випадково відкрив монтер Петренко. Виявилося, що якщо напередодні не пити горілку, то зрання голова не болить. Бачу зараз повно оголошень, віддам в добрі руки песика чи кицьку, от би хтось віддав в добрі руки свиню сто п'ятдесят двісті кілограм. Дві подруги розмовляють. Знаєш, мене вчора трахнули, просто казка. За всіма правилами, справжнє мистецтво. Та ну, а хто, якщо не секрет? Ну ось цього я вже тобі не скажу, тим більше його дружині.